Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами опрацьовуємо тему «Мета тексту». Типи текстів, навчаюся визначати тему і мету тексту, розрізняти типи текстів. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним, зарядку починаємо під небом голубим. Погляньте, будь ласка, в нас є текст. Давайте прочитаємо, про що розповідається в цьому тексті. Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки і роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило з зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлася до наших умов, а ми до неї. Скажи, будь ласка, про що розповідається в цьому тексті? Правильно, в цьому тексті розповідається про ромашку. А з якою метою написано цей текст? З метою розповісти нам, що це за така квіточка ромашка. Спробуй перевірити свої міркування за поданим висновком. Мета цього тексту – розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Це текст розповідь. В тексті розповідь про щось розповідається. Наступний текст. Прочитай, про що йде мова. Ромашка. Трав'яниста рослина з розгалуженими стеблами і розсіченими листками. Квітки зеленувато-жовті, кошики з білими пелюстками. Мета цього тексту – описати зовнішній вигляд ромашки. Це текст-опис. Наступний. Ромашка аптечна. Це лікарська рослина. Вона здавна відома в народній медицині. Настої і відвари ромашки використовують для лікування застуди. Ними полощать зуби, промивають рани, щоб швидше загоювалися. Ромашку використовують також для догляду за шкірою та волоссям. От яка корисна ця рослина. Ось це текст міркування. Текст міркування – це текст, у якому доводять якусь думку, висловлюють міркування з приводу чогось.
Тут розмірковується про те, чому ромашка є корисною рослиною. Прочитай текст. Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Спитайте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко. Чи, може, за те, що із квіток ромашки можна сплітати чарівні віночки? А може, за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання? А може, за її ніжність? Не знаю за що, але ромашка мені дуже подобається. Подумай, чим він відрізняється від попередніх текстів про ромашку? Ми прочитали текст-опис, текст міркування, текст розповідь про ромашку. А що ж тут? Про що розмірковує автор чи авторка? Вони розмірковують про те, чому саме їм подобається ромашка. Такі тексти, в яких висловлені думки автора чи авторки про певний предмет, вчинок, якусь подію або власні почуття, називають текстом есе. У кожному тексті про когось або про щось мовиться. Це його тема. Кожен текст створюється з певною метою. Залежно від поставленої мети, ми говоримо по-різному. Складаємо тексти різних типів. Тобто, тема – це те, про кого або про що йде мова. А мета – це для чого створено цей текст, що автор хотів розповісти вам в цьому тексті. Домашнє завдання. Виконай вправу на сторінці сім, вправа номер п'ять. Дай відповідь на запитання. Що таке текст-опис? Що таке текст-розповідь? А текст міркування? Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? За увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами пишаюся!